Що має бути враховано під час лікування катаракти і тим більше під час рефракційної заміни кришталика ока, щоб після операції у пацієнта була мінімальна кількість ускладнень чи ускладнень не було взагалі? На які клінічні і особливо психологічні аспекти спілкування з пацієнтом має звернути увагу досвідчений лікар-офтальмохірург? Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока, не офтальмолог. В цьому відео ви познайомитесь з доктором Василем Івановичем Шевчиком з Чернігова, який нещодавно відкрив клініку також і в Києві, де він вам прямою мовою розкаже, що саме і як він робить для того, щоб його пацієнти були щасливі. Отже, специфіка спілкування з пацієнтом, клінічні аспекти і технології. Пряма мова.
Василь, привіт! Як ти? Як справи? Як Копенгаген?
Супер, супер, прекрасно. Радий тебе бачити.
Я теж тебе радий бачити.
Бачити.
Слухай, у нас так часу небагато. Скажи, будь ласка, от, що ти вважаєш важливе в успіху лікування катаракти, якщо так дуже просто?
Ну, якщо просто, це, власне, не сама хірургія як така, а те, що ми маємо зрозуміти побажання пацієнта, його реальні очікування і задовольнити їх отриманням найкращого результату.
Ну, ти знаєш, це такий прямо нестандартний підхід, чесно кажучи. Я часто це чую, що так треба робити, і, чесно, небагато хірургів так роблять, тому дуже радий, що у тебе, ну, цей такий підхід. Слухай, а от з точки зору хірургії, чи є якісь такі, ну, специфіка от в процесі операції, на що от ти звертаєш увагу як хірург, наприклад?
Ну, дивись, я люблю розмовляти з пацієнтами під час хірургії, адже вони знаходяться в повністю закритому положенні і їх лякає будь-що, якісь різні звуки. А тиха розмова і попередження про те, що буде відбуватися далі, робить цей процес комфортним і приємним для наших пацієнтів. А головне, що пацієнт розуміє, скільки часу залишилося до кінця операції, коли ти лежиш і не розумієш, це буде тривати 5 хвилин, годину чи дві, але ти тут чітко тобі хірург каже, ще залишилося там 5 хвилин чи 2 хвилини, і ти не розслабляєшся і отримаєш класне задоволення від самої хірургії.
Ну. Ага. Слухай, ну це дуже крутий підхід, от чесно. А, скажи, ти кришталики ставиш, в принципі, будь-якого типу, там і прості, і складні, що у тебе превалює в твоїй роботі?
Ми використовуємо найкращі матеріали найкращих виробників, які є на даний час. Тобто ми не зациклюємося на якомусь конкретному виробнику. Якщо є новий продукт, ми зразу на нього переходимо для того, щоб дати пацієнту найкращі результати і задовольнити його очікування.
Ну, власне, знаючи тебе, я, чесно, другої, напевно, відповіді не очікував, але мені дуже подобається цей підхід, що от найкраще, що є на даний момент. Ну, зараз, що тобі в Копенгагені сподобалось, що ти бачиш, ну, я дивлюсь, є новинки, що як на тебе, що вразило, можливо, щось?
Із останнього це Лінза Odyssey компанії Johnson Johnson, які ми вже поставили, 6 вже встигли прямо перед конференцією.
6 ви вже поставили? Нічого собі.
Але це те, що дозволяє задовольнити більшість проблем, які були в попередніх лінзах попередніх виробників.
Ого, і як вам результати? От ви вже ну, 6 це багато, це не дві навіть. Як попередні результати у тебе?
Пацієнти повністю задоволені з мінімальною кількістю побічних ефектів, як галоефекти, і можливістю вже на другий день після операції читати повністю без окулярів на близькій відстані і на середній відстані, тобто телефон, комп'ютер, вони вільно себе. І наші пацієнти, оскільки ми проводимо хірургію без загального знеболення, без уколів, вони самостійно приїжджають за рулем машини на другий день на перевірку.
Угу. Тобто на другий день ніяких там набряків, рогівків немає.
Стандартно не повинно їх бути.
Ну, це стандартно не повинно бути, але, на жаль, у мене є на каналі ситуація, коли люди звертаються і кажуть, от мені зробили операцію, щось таке є. Ну, це, напевно, хірургічна техніка, яка... А як тобі вдається особисто тобі, як хірургу, робити, що у тебе нема, там, ну, я кажу завжди, бувають всякі ситуації, що у тебе таке відбувається, що у тебе нема там цих проблем з післяопераційних?
Я відвідую основні конгреси, американські, європейські, беремо найкраще, що є в знаннях і в технологіях, і ми використовуємо спеціальні віскоеластики, яких є біля 8 різних концентрацій різних препаратів, і кожен має свої плюси-мінуси, тобто кожен виконує свою функцію. І для кожного пацієнта ми для того, щоб отримати максимальний захист його ока, використовуємо інколи 4-5 різних віскоеластиків під час однієї операції. Тобто ми не зациклені на одному самому дешевому, ми вибираємо те, що дасть змогу пацієнту встати з операційного стола і піти своїми очима дивитися відразу зразу. Плюс ми зараз проводимо хірургію дроплес, тобто без закапувань капель. Ми переходимо до того, що всі ліки ми вводимо в кінці операції в око, і пацієнт взагалі мінімально потребує закрапування капель.
Тобто пацієнту після операції вже не треба буде там 5-6 видів капель і за цим слідкувати.
5-6 видів капель, так. Так.
Ну, це дуже серйозно. І це стандарт твоєї клініки, чи це тільки...
Це буде як стандарт моєї клініки, бо деякі клініки Америки тільки почали це робити, і ми бачимо хороший відгук на цю перехід на такі технології, тому ми також будемо перші, хто це робить у нас.
Слухай, ну от радий це чути, тому що я от попереднє відео знімав про те, де краще оперувати катаракту. І як я казав підписникам, що в Україні ну, жодного нема сенсу їхати з України кудись за кордон. У нас все є, і навіть краще.
Це однозначно.
Василь, дякую, треба бігти на конференцію, тоді побачимось.
Дякую.
Всього найкращого, пока.
Всього радий. Пока.